Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Довго я <clears throat> не хотів, але, як завжди, мене хтось заставить. Значить, тако дивіться. Була викрита брехня в лапках одним з моїх підписників, якого я навіть не буду другий раз пробувати виговорити як його нікнейм, бо знов скажу неправильно ще. Менше з тим. Я сказав, що такий во мотор то самий лучший двигун, який можна придумати. Взагалі. Виявилося, то для тої людини то неправда. Але хай то буде відповідь не суто тій людині, а розповідь для всіх. Чого той мотор, не саме конкретно, а така модель від 100 до 115, до 125, до 130. Це найкращий мотор взагалі. Хтось скаже, ні, мерседесовський ОМ 366 самий лучший мотор. Добре, де він використовується? Якщо він поламається, що будете робити? Скільки він коштує, скільки коштує запчасть? Другий скаже, Жигульовський самий надійний мотор. Знов те саме питання. І знову ж таки його ціна нового і універсальність. Не було сказано, що це найнадійніший двигун, найкращий в світі і так далі. Чого він найкращий як взагалі, то я вам розкажу далі. По-перше, це його ціна. Ціна того двигуна в нормальних країнах, якщо не дивитися на Україну розпаскуджену всякими спекулянтами, блядь, і остальними уродами. Ціна його 300 доларів, того мотора. Раз. Другий раз копійочні деталі, які мають досить великий ресурс. Заміна і обслуговування, взагалі, капремонт того мотора вас займе від 3 до 5 годин в середньому. Так? В одної людині, навіть без великого досвіду. Третє положення – економічність, невибагливість взагалі його до пального і так далі. Четвертий момент – це його універсальність. На ньому ремінний шків є для ремінного приводу. А ну скажіть мені, добрі люди, де такі мотори стоять, крім мотоблоків великих, бо в нас в Україні мало таких. Колись був Заря 181, то там стояв той мотор. Менше з тим, вже його нема. Крім міні-тракторів, мототракторів, де його ще можна поставити?
Генератори, помпи, циркулярні пили, дровоколи, приводи для млинів. Це тільки те, що, як то кажуть, його можна використовувати як станкове щось. Так? Тобто взяв, два чоловіки беруть того мотора, ставлять куди хочуть, накидають ремень і все робить. Далі, міні-трактори, мототрактори, мотоблоки, грузовики в Таїланді і всяких країнах Середньої і Східної Азії. Таких моторів тьма, просто море. Вони скрізь. В США повно дизель-генераторів, в Європі так само. Через їхню ціну, через їхню простоту і економічність, через їхню універсальність. Також їх можна використовувати, якщо хтось має багато клепки, для всяких приладів. Куди ви несете це?
Нікуди.
Ага, ясно, добре, бо я знімаю відео. Їх можна використовувати на кранах для приводу стріли, для приводу ленточного екскаватора, дігера. Те, що я бачив в інтернеті. Цей двигун один з наймасовіших, найнадійніших і найекономічніших і найпрактичніших двигунів в світі. Бо він універсальний і ви більше не знайдете такого двигуна, який би міг без модернізації, без ніяких переробок працювати на будь-яких штуках, які, як то кажуть, потрібні людям. Кш, звідси, поки я тебе не застрелив. Що за прокляття з тими курми? Значить, далі. Двигун цей, скажімо так, був позичений, його перша конструкція, як то кажуть, така проба пера в німців. З 60-х років був подібний двигун. Не пам'ятаю, на чому він стояв, здається, теж були якісь генератори і так далі. Значить, який претерпів він модернізації в китайців? Це примусове водяне охолодження, якщо його можна так назвати, принципом іспарительної камери. От. І був замінений центробіжний регулятор, бо він там трошки був не такої будови. Тепер він зроблений на шариках. Там така тарілочка і центробіжний зроблений, бо там був такий, не такий регулятор, не центробіжний, тобто. І поставлені, бо там не було балансировочних валів, зроблені тут балансировочні вали. Всі модернізації. Хтось каже, за стільки років ніякі модернізації. Ну от для прикладу, вікно треба модернізувати. Як його ще можна модернізувати? Рама, скло, відкривається, закривається. Які ще треба вносити корективи? Тобто, якщо воно, неважливо, коли було доведено до максимального рівня досконалості, не до досконалості, а до якогось определеного рівня, наскільки це було можливо, І особливо, щоб він не був дорогий, щоб тут не було купа вспомагательних систем, які тут не потрібні. Для прикладу, візьмемо 3-4 циліндровий двигун з міні-тракторів китайських. Де ви їх можете використовувати, якщо тако його взяти і поставити? Правильно, тільки на міні-тракторі. Цей двигун ви можете використовувати де вам заманеться. Хочете, з нього можна навіть зробити вентилятора в хаті на ремінь. Або навіть напряму від маховика. Тобто, що вам встрілить? Абсолютно будь-де ви можете використовувати того двигуна. Чи не робить це його найкращим вибором? Ціна, якість, універсальність. Якщо вам рівень вашого інтелекту на рівні п'ятирічної дитини, то ви скажете: китайський значить гамно. Дістаньте з кишені свого телефона. Включіть телевізора, включіть пральну машину, включіть холодильника, відкрийте, тобто. Нагрійте щось в мікрохвильовій печі, але перед тим, як те все зробити, загляньте, де написано місце його походження, країну. 99,9% Made in China. Ну добре, в мене в руках телефон японський, Sony. Він в Шинагаві зроблений, в Японії, допустим. Це виняток з правил. А так все, що вас окружає, особливо з побутової техніки, і з багатьох інших речей, зроблено в Китаї. І теза про китайське значить погане, це вже якийсь ідіотський стереотип, який вже взагалі втратив будь-яку актуальність і не має якихось таких підтверджень через одну просту річ. Китайське погане тоді, коли це підробка якогось брендового виробу, для прикладу, так? Підробки айфонів і т.д. і т.п. Китайські підробки. Но китайська, суто китайська продукція, вона дуже якісна. Телефони Xiaomi, на прикладі взяти, так? Це ноутбуки Lenovo. Купа всього. Просто купа всього, якщо тако взяти такої якісної побутової техніки. Xiaomi — це не тільки телефони, це купа всяких причандаль, які дуже і дуже якісні. Більшість комплектуючих в комп'ютерах все китайське. Надійне і працює, і без проблем. І особливо, що стосується таких моторів, нагадаю, хто прослухав, хто не поняв, подумайте, що вам буде вартувати обслуговувати якогось чотирьохциліндрового двигуна, особливо поміняти поршневу і так далі. А роботу вони виконують однаково. Так який сенс, якщо ви берете економічний який сенс і практичний? Для прикладу, того такі двигуни — це найкращі двигуни Особливо, що вони ще й дизельні, які могли бути придумані. Вони прості, надійні і дешеві. Точка. Дальше. Можна сказати, нагадати, як то кажуть, кілька речей про регулювання паливної. Якщо зменшилася подача солярки, тобто завідомо, це було вже зрозуміло, з завода подача була викручена для спрощення запуску двигуна з заводної ручки, щоб відразу подавалась велика кількість солярки, щоб, як то кажуть, збільшити шанс запуску, то зменшення солярки на той самий об'єм повітря робить наступне. По кольору диму можна подивитися якість, якраз так попала хмара, як будто це дим, якість згоряння палив. Тобто, якщо воно не горить, а обвуглюється, то це теж на рівні якоїсь дво-трирічної, п'ятирічної дитини можна зрозуміти одну просту поговорку, яку говорив мені часто на фірмі мій колишній начальник поляк. Що єсть за bardzo, то єсть нездраво. Чого забагато, то є непотрібне, то є недобре. І по тому, що ти газуєш, нагрузки немає, чи навіть в нагрузці, в якій, здавалося би, і в інших людей для прикладу, в мене є просто живі приклади, такого явища, як обвуглювання солярки, немає. Значить, логічно, це можна вирішити, і це треба вирішувати. Того, що, по-перше, старіє масло, скоріше чорніє. Сажа то є так званий абразив, він шліфує, медленно, но уверенно шліфує поршньову вам і так далі, гільзу і те все. Менший ресурс мають кольця і так далі. До речі, про ресурс двигуна. Договорю. І ще одна сажа дуже сильно псує, шліфує ігольчатий клапан розпилителя. Для чого це робити, якщо воно, як то кажуть, ефекту не додає, тільки псує деталі двигуна і лишній розход солярки. От і все. Це зрозуміло, я думаю, багатьом людям. Напишіть коментарі, будь ласка, всіх прошу, хто мене підтримує і хто зі мною згоден. Напишіть і тій людині так само, хто не розуміє. В таких двигунах не треба нічого там боятися, що ти зменшив солярки, значить недобре, менша тяга. Якщо в тебе є задниця, і ти тою задницею щось чувствуєш, значить ти можеш оприділити, тяга збільшилась чи зменшилась, як він набирає обороти, як він набирає швидкість. Це зрозуміло очима і вухами, і задницею. Однозначно, таким людям, які на тому тракторі, з таким двигуном працювали, вони це зрозуміють зразу, ще й не перший рік. Я думаю, на тому ми поставимо нарешті крапку. Далі. Згадати про ресурс. Ресурс двигуна цей гарантійний, типа з завода він зазначений, 6 тисяч мотогодин до заміни поршньової. Поршньова сюди коштує зараз 1500 гривень. 6 тисяч мотогодин, 100 мотогодин. Єбать, 60 років? Це так, як я їжджу.
А якщо в мене є знайомий, в якого перевалило за 10 тисяч мотогодин, ну він його теж використовує і як помпу, він з Рівненщини, і як помпу використовував того двигуна, привод до помпи, і як дровокола, типу ремінь, бо в нього, типу, виходить, саморобний тракторець, ВОМа немає. І як генератора, коли світла не було, і як привод для циркулярки він використовував, коли теж світла не було, і так далі, і тому подібне. Бо він там, ну, дрова ріже, в лісі щось копає, бурштин, раніше таке було і так далі. Ну і що ви хочете сказати, він ще нічого не робив. Клапана, да, він міняв розпилителя вже, здається, 2 рази, ну але це, люди, 400 гривень. За більше як 10 тисяч мотогодин. Це взагалі несерйозно. І в нього поршньова в люксовому стані, компресія, люкс, все люкс. Масло він міняє раз на 100, він казав. Ще фільтра так і не поставив до тої пори. Ну це вам живий приклад і багато прикладів купа. Так що тут нічого не треба собі видумувати, ускладнювати собі життя і створювати собі лишні проблеми. І казати, що цей двигун не є найкращий і так далі. Ви треба розуміти це поняття, чого він найкращий. Я ж можу сказати, що двигун від «Жигуля» лучше, як від «Мерседеса». Але які для того є якісь фактори, які впливають на його, як то кажуть, рівень приємлемості, практичності. По-перше, ціна, по-друге, надійність, по-третє, простота в обслуговуванні, дешевизна запчастин, економічність і т.д. і т.п., універсальність. Це що стосується цього. Це для порівняння. Є двигуни, які там капець, там мільйонники і так далі, в нього купа вспомагательних систем, у нього дуже дорогі деталі, в нього дуже оці масла, фільтра, оце все. Дуже складне обслуговування. Сама людина того в більшості випадків не зробить, треба гнати машину на СТО. На сервіс треба гнати і платити великі гроші. Тут ти взяв 1000 гривень, обслужив всього мотора, а якщо взяти 2000, ти його откапіталиш. Це взагалі, ну, це ще щось незрозуміло, ще щось якісь є питання, чого він кращий. Чого він кращий за 195, 192, бо в нього грубший колінвал, в нього більше ньютон-метрів при тому самому розході, більше, типа, крутний момент при тому самому розході пального і так далі. В нього всі деталі, як то кажуть, такі крупніші. Я вважаю, що 195-й двигун, ну він хороший, питань немає, надійний, але так універсально його використовувати, як цього, я не бачу, що так використовували. Отак, отак, хлопчики, дівчатка, і малятка, і зайчатка. Так що далі вважаю, що я більше тої теми піднімати не буду. Двигун цей надійний, простий, економічний і дешевий. І все. Через те він найкращий.
І його откапіталити, це кажу, це бюджет бомжа навіть дозволить, якщо так взяти. Попробуйте самого лучшого в лапках двигуна. Власноруч откапітальте, зробіть і використайте його там, де можна використати цього двигуна. Без проблем. Взяв, поставив і працюєш. Чи підігнав трактора, нацепив ремінь, місце звідки є. Дійшло? Я думаю, що да, бо якщо вже не дійшло, то значить у вас проблеми з головою. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.